Дякую за підписку та вподобайку. Купівля вживаного авто. Що перевірити, щоб не купити лимон. Думаєте про купівлю вживаного автомобіля? Зачекайте. Перш ніж віддавати свої гроші, ось ключові речі, які вам потрібно перевірити, щоб не купити лимон, тобто проблемне авто. Спершу візьміть VIN-код і замовте повний звіт про історію транспортного засобу. Він розповість вам усе – від пробігу та історії Д Т П до того, чи було це авто в оренді або працювало як таксі. Не забудьте запитати, скільки попередніх власників воно мало. Далі підніміть капот. Двигун має працювати плавно, без дивних шумів, диму чи витоків. Обов'язково прокатайтесь і переконайтеся, що коробка передач перемикається без ривків. Прислухайтеся, чи не чути стукіт від підвіски, коли проїжджаєте нерівності. Огляньте кузов на наявність ознак перефарбування чи іржі, особливо під авто та в колісних арках. Усередині перевірте кожну кнопку від склопідйомників до кондиціонера. Чи відповідає зношеність салону пробігу? Нарешті TestDrive є критично важливим. Зверніть увагу, як працює керування та гальма. І моя найбільша порада – завжди запрошуйте професіонала для огляду. Це може коштувати трохи грошей наперед, але в довгостроковій перспективі може заощадити вам тисячі. Дякую за перегляд. Якщо це було корисно, ставте лайк і підписуйтесь, щоб отримати більше порад щодо купівлі автомобіля. Побачимося в наступному відео. Яку саме пораду про купівлю вживаного авто ви вважаєте найважливішою?